Тут ще один такий червоноголовий. От такий, друзі, красень. Файний молодий гриб зазират. Видите, як він росте. Вмикаємо його. О! Прекрасний гриб. Чудовий осінний гриб. Краса. Йдемо далі. От ти де ходиш, Джері. А я думаю, де ти шастаєш. Ми вже і гриба знайшли, а тебе нема. О. Ось наступне наші знахідки, друзі. Отакий муримух. От такий. Отам іще бачимо. Джері знову десь пішов по кущах. Ми знайшли вже білого гриба, двох підосичників. І чергова, друзі, наша сьогоднішня знахідка. Бачите, так росте собі під гілку. Відкриємо його. Але потужна нога у нього так. Ого, звідки він росте. Бачите, де гриб, де шапка, а де нога. Так його гілка придавила була. Ну, от такий красень, друзі. Місце від нього закриваємо. От такі осінні, осінні красені вже знаходимо. Чудовий гриб. Твердий, здоровий. Та ви що, краса. Забираємо. Отже, друзі, вітаємо на каналі Грибний сезон. Сьогодні двадцять другого вересня. Грибочка цього чистимо. Ідемо далі шукати. Краса. Краса. Лишень сказав, що чистим підемо далі шукати. І вже голову у бік повернув, а там дивіться, що росте. Ви подивіться, яка краса, друзі. Ви це бачите? Отут такий красень зазирає, а поруч, бачите, який ще один. Супер гриби. Вимикаємо цього, мало на ньому хтось погриз трошки жук. Я так розумію, що то був жук. Характерно для жука. Отак гризти ногу. Продирявив ногу. Ну то нічого, гриб чудовий. А тут збоку ще один красень такий. Тоже беремо. О! Місце від нього закриваємо. І йдемо далі.
Ну, початок. Але то ще не все. А, друзі, йдемо далі. Не йдемо далі, тут іще один зазирає. Та ви що, так у гілках сховався, що я його зразу і не помітив. А його подивіться, який файний. Файний. Беремо теж гет. Чудово. Ну, такі гриби все мені подобає збирати. Супер. Ну, надіюся, що тепер уже може йдемо. Ніби поруч уже ніч не вижу. То значить, йдемо тепер уже далі. Сів корзинку. Ще одного ми гриба тут дивили, друзі. Ну, не знаю, це буде з нього толк. Давайте подивимо, подивимося. Такий тут у корчах росте. Вже доста великий виріс. Ого. Не знаю. Гриб великий. Будемо його чистити, дивитися. Якщо, якщо чистий, то сушити може бути. Ще, в принципі, він ще твердий. Ну, перевірити мусимо. І йдемо далі. Перевіримо. Годиться, годиться. Нет, нет. Як листя вітер обвиває з дерев. двадцять другого вересня. Друзі, передивився я його. Червивий. Шкода. От такі червоні мухоморчики. Зараз їх дуже много вижу по лісові. Ще може бути на ній дощ. Хто знає. Якось так захмарилося нічого. Ромарії отакі повно в лісі. Все жовта, є ще сірі. І сівні гриби, ну ми їх раз не беремо. Хочемо нині білих збирати. В основному. Ну будемо показувати інші їстівні гриби і неїстівні. От їжовик поруч росте. Жовтий. Отакий, друзі, виріс. Ну, кусочок відламаю, бо ви побачили, що їжовик. Бачите, знизу гіменофор такий. Легко очищається. Чистенький. Це умовно стійний гриб їжовик. Їх можна їсти після того, як відварити, хоча б хвилин двадцять прокип'ятити. Що ж, йдемо шукати білих. І знайшли зразу, майже зразу. Отакий красень. Бачите. Та ви що, друзі, починає жовтіти вже. Айбо красивий, файний, молоденький ще гриб. Трошки йому шапочку десь слимак якийсь, я так розумію, погриз. Ну то зовсім трошки. А от він там ще і працює, гризе маленький такий слимачок. Що ж, краса, забираємо, йдемо далі.
Чергова наша знахідка, друзі. Отакий їжовик черепічастий, оленячка, так називаємо, у нас і кличуть оленячками такі гриби. Умовно їстівні, можна брати. А поруч, а поруч, друзі, отакі красені. А бачите, тут один і тут один зазирають такі гарні білі гриби. Вимикаємо. Файний. Так, а здесь оберемо від хвої, від шишок, все на ньому. Як виріс, так і все на ньому. Тоже чудовий білий гриб. Краса. Гриби здорові, чисті тепер уже. Рідко коли могли би бути червиві. Рідко, рідко. От, друзі. Тут ще одна оленячка. Так, дивимося, чи не є ще десь поруч. Не видиме більше білих. Що ж, забираємо, ставимо в корзинку. А тут поруч. А тут поруч ще отакий красень. Та ви що? Краса, краса, друзі. Файний гриб білий. Теж у корзинку. Уважно треба дивитися, то тут по яфінникові, по хвої, то їх може бути багато. Що ж, будемо включати далі, як буде щось цікаве. О, Джері там ходить, вижу, за смереками. Осінь, друзі. Листя починає з дерев облітати. Яка краса. Отак ідете і знаходите таке чудо. Файно, файно, друзі. Микаємо. Краса, Джері. О, Джері. Ну де ж ти шастаєш, Джері? Ти вже, напевно, всіх білок. Всіх білок знайшов і всіх білок відігнав від наших грибів, так? Що, беремо в корзинку. Йдемо далі. Хм. От такі піддубовики ростуть красені. Теж умовно їстівні гриби, ми їх не беремо сьогодні. Але їх є багато досить. А тут що у нас? А тут що у нас? А тут у нас, друзі, білий гриб. Білий? Білий. Ой, нога в нього так закручена, що кусочок приламав. Ну, нехай. Не страшно.
Прекрасний білий гриб. Молоденький. В корзинку йдемо далі. Піддубовики, піддубовики лишаємо. Так, туйка грибниця. Гриблянка по-нашому. Щось ся туйка біліє. Давайте перевіримо, це все гриб, це що це є? Ні, це не гриб. Не білий гриб. Ще кам'янки є місцями. Бачите, які. Вже дозрілі повністю. Але файні кам'янки. М-м. Смачні. Зараз дуже багато повиростало отаких піддубовиків. І серед сироїжок молоденькі піддубовики, більші піддубовики різні. От, лишимо, хтось де хочете забере, кому буде потрібні. Попадаються ще й червоноголовці. Що ж, не знаємо, як буде з білими. Ми їх заберемо. Такі файні молоді, чому би не забрати. Якщо лиш <laughs> не буде місця в корзині, то тоді, то в такому випадку викинемо. Поки так, збираємо далі. Грибників вже дуже багато бачу по лісові. Вже кажуть, що є і перші осінні опенька. Не знаю, я ще не знаходив. Подивимось. Зустрічаються, бачите, ще й лисички. Вони вже такі, декотрі розмоклі, ну декотрі ще зовсім непогані. От, бачите. Ще й хороші. Будь ласка. Що ж, лисичку можемо і забрати? Трошки є, позбираємо. Все-таки досить у великій кількості бачу по лісові є лисички, бачите, жовтіють. І тому я вирішив гриби почистити, так як буду брати їх усі у одну корзинку з лисичками, потім буде вдома легше їх перечищати. Так, це ми зараз притрусимо, закриємо залишки від того, що чистили гриби. І підемо збирати лисичку.
Так, і ще наша знахідка одна. Такий гриб, трошки погризений. Ну нічого, молоденький, маленький ще, файний. Заберемо. Так, а це у нас що? Тоже гриб. Похоже на гриб. Може ні. А може і ні. Ні, це не гриб, не білий гриб. Цього забираємо, чистимо і забираємо. Так. А, тут іще є один коло корзинки прямо. Ну, вже заберемо його. Не будемо лишати. Починається падати, вже, друзі, починає дощ. І знову лисички. Йдемо збирати. Ось такі лисички. Ну як їх лишати? Позбираємо. Отак гриб заховався, друзі. Ну, знаючи, що тут грибниця, гриблянка по-нашому, я добре передивився і побачив його. Все ж таки, бачите, як він є. Під гілками, під всім сховався. Трошки погризли його. Не трошки, а так досить суттєво шапку йому згризли. Але гриб непоганий. Почистимо, забираємо. Йдемо далі. Ще одна знахідка. Ну, цього хробака знищили. Шкода. Буває. Йдемо далі. Ще такий молоденький попадається. Значить, гриби ще будуть далі рости. Їх трошки менше стало. Декілька днів перед тим гриби були дуже рясні. А тепер вже трошки менше. Але теж непогано. Ну от. І ще один красень. Бачите. Отак він росте і нас чекає тут. Павутинка так і збоку. Осінь, друзі, роса, краса просто неймовірна. Ну що ж, помилувалися ним, вимикаємо. Чудовий гриб. Гарний, чистенький, здоровий, видно зразу. Забираємо корзинку. Йдемо далі.
От цікава знахідка. Нога з білого гриба. Лиш нога. Шапки ніде нема. Білка постаралася, напевно. Буває. Йдемо далі. Ногу заберемо, чисто. Так, друзі, йдемо так, шукаємо, шукаємо, дивимося. І тут щось, щось тут є. Ой. А тут є от такий гриб. Бачите, який величезний. Швидше за все з нього нічого вже, ну але хто знає, подивимося, перевіримо. О, Джері прибіг. Йдемо далі шукати. Цього перевіримо і йдемо далі. Та де? Все, хробаки знищили. Ще одна знахідка. От такий білий гриб. Да, Джері, знайшли білого. Ой. Ну, сись іще може, може, може і буде щось із нього. Теж треба перевіряти. Такі великі гриби. Обов'язково мусимо перевіряти. Що ж, йдемо далі? Ну, такий пупець торчить. Файний. Ну, він тут не один. Там, видимо, ще є пупчики такі. Хм. І там вище пня один стерчить. І там бачимо. Краса. Микаємо. О, там далі ще такі стирчать, бачите? Файно, файно. Хм, там їх много вижу. Так, до сих добратися. О, бачите.
Так, обійдемо. Ой. Цей вже старий. Вже, напевно, червивий. Так, є хробаки. Отакі молодесенькі пупчики заберемо. Вони, друзі, дуже смачні. Молодесенькі такі хрумкотять аж. Засмажити, то ви що, краса. Так. Забираємо. І йдемо чистити їх. І в корзинку. О. Тут і ці. Забираємо всі. Шапочку одну відламали. Будемо чистити. Ну, бачите, скільки на одному місці молоденьких. Ну і ще там бачу червоні. Ще зараз передивимося, може ще десь знайдемо пару. Хм. Так. Йдемо вниз, спускаємося. А тут збоку дивлюся, от такі ще стирчать. Один і другий. Двох бачимо красенів. Червоноголовців таких. О! О! Гарні. Забираємо. О, тут ще такий красень тут росте. Бачите, як він собі тут росте. Файний. Чудовий білий гриб. Забираємо, йдемо далі. Друзі, ще одна знахідка. От такий гриб. Прекрасний гриб. Чудовий, гарний гриб. Краса. Беремо і йдемо далі. Отак Джері там пішов воду пити. Є криниця. Обгороджена, аби нічого туди не попадало. Ось таке джерело є.
Так, друзі, потратили ми на сьогоднішню прогулянку вже близько двох з половиною годин. Бачите, жовта ромарія так росте. Ромарії так півколами ростуть. Бачите. О, такий круг, о, майже круг. Звідси починається. І так туди пішла, пішла, пішла і поза дерева там, в ту сторону. Так, майже кругами. Потратили ми дві з половиною години орієнтовно, може трошки більше. Назбирали ми, друзі, от таку кількість грибів. В основному сьогодні назбирали білих, трошки лисички назбирали, трошки підосичників. Ну, це приблизно половина корзини, може трошки більше. Ну, приблизно так. З грибалкою сьогоднішню, в принципі, я задоволений. Зважаючи на те, що пішли ми з дому із Джері десь годині у півдесятої, зараз пів на перша. Ну, десь, десь так, з дорогою близько трьох годин потратили. Отже, друзі, далі будемо наступні грибалки йти. Аби ви не пропущали, хто не підписався на канал, підпишіться, поставте лайк, кому сподобалося наше відео. А я, друзі, дякую всім за сьогоднішню прогулянку, за перегляди. Всім дякую, міцного здоров'я, мирного неба і до наступних, друзі, наших зустрічей. А вони будуть і будуть цікаві. Осінній сезон почався, грибів зараз уже є досить багато, хоча й грибників по лісові теж дуже багато. Однак таку кількість знайшли за декілька годин і не рано йшли, не зранку. Так що, ну, хороша прогулянка. От, знову лисички ще бачимо, що їх будемо дозбирувати. А так, всім міцного здоров'я ще раз, мирного неба і до наступних, друзі, зустрічей.